Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, шостого лютого, ми з вами читатимемо Євангелія від Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія. Одного разу підійшли фарисеї і запитували Ісуса, спокушаючи Його, чи дозволено чоловікові розлучатися з жінкою. Він же сказав йому у відповідь: що вам заповів Мойсей? І вони сказали: дозволив Мойсею писати розвідний лист і розлучатись. Ісус же сказав їм у відповідь: через жорстокосердість вашу Він написав вам цю заповідь. Від початку ж творіння чоловіком і жінкою створив їх Бог, тому залишить чоловік батька свого і матір і з'єднається з жінкою своєю. І будуть обоє однією плоттю, так що вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає. І в домі учні його знов запитали його про те саме, і каже їм: якщо хто розлучиться з жінкою своєю та жениться на іншій, той перелюбствує проти першої. І якщо жінка, розлучившись із чоловіком своїм, вийде за іншого, перелюбствує. І починаємо читати апостол. Браття, дивіться, не відверніться і ви від того, хто вам говорить. Якщо ті, не послухавши того, хто говорив на землі, не уникнули кари, то тим паче не уникнемо ми, якщо відвернемося від того, хто говорить з небес. Його голос тоді похитнув землю. Нині ж він дав таку обітницю, кажучи, ще, ще раз я похитну не лише землю, але й небо. Прошу вас, браття, прийміть це слово повчання, бо я небагато написав вам. Знайте, що брат наш Тимофій визволений, і якщо він скоро прийде, то я разом з ним побачу вас. Вітайте всіх тих, хто керує вами, і всіх святих. Вітають вас ті, хто з Італії. Благодать з усіма вами. Амінь. На цьому це все. Божого благословіння. Зустрінемось вечором.